Доброго дня усім, малята! Я дівчинка Зима. Принесла вам не лише зиму пору року, а й цікаву дидактичну гру. Четвертий зайвий зима. Дивіться уважно на картинки і скажіть, що зайве. У нас зимова курточка, літня сорочка, зимові шкарпетки і рукавички. Що зайве? Літня сорочка. Ракетки для тенісу, клюшка для гольфу, ковзани і лижі. Що зайве? Зайві ракетки для тенісу, рукавиці, зимова шапка, шарф і літня панама. Зайва літня панамка, молодці. Сніжинки, новорічна ялинка, арбуз і сніжки. Що ж зайве тут? Солодкий арбуз. Годівничка, великодній кошик, Дід Морозовий мішок, санчата. Що зайве в нас, уважно погляньте. Великоднєвий кошик, зимові чоботи, черевики, літні сандалі і резинові чоботи. Що ж тут у нас зайве, дітки? Вірно, літні сандалі, шуба зимова, худі, курточка і купальник. Ану погляньте уважно, що тут нам не підходить? Вірно, купальник. Сніговик, санчата, кошик весняних квітів і кошик сніжок. Що ж зайве? Кошик з квітами зайвий. Ялинка зимова, зимове дерево, горобина зимова і весняний квітучий кущик. Вірно, квітучий кущ зайвий. Веселка, сніжний сугроб, бурульки і лід. Погляньте уважно, уважно. Вірно, веселка зайва. Молодці, малята, я дуже рада, що завітала до вас. Ви дуже гарно знаєте зайві предмети. Дякую вам.